Отримала три книжки видавництва Віхола. Автор Володимир Станчишин. Перша книжка «Стіни в моїй голові». Друга «Для стосунків потрібні двоє». І третя «Емоційні гойдалки війни». Ну, та ще є чек. Оцю книжку «Емоційні гойдалки війни» я її мріяла почитати. І знайшла її на сайті видавництва Віхола. Але там була акція. Якщо придбати оці три книжки разом, то була дуже хороша знижка. Ну, і я подумала, чому б ні, і придбала усі три книжки. Книжку «Емоційні гойдалки війни» я вже почала читати. Роздуми психотерапевта про війну. Кожному українцю потрібна допомога психотерапевта. А ще дивіться, жити з тривожністю і депресією. Та у нас кожен українець живе з тривожністю або з депресією, або має і те, і те. Відгук на книжку «Емоційні гойдалки війни» та на інші я напишу, сподобались мені ці книжки чи не сподобались. А відгук можна буде подивитися у плейлісті «Книги українською». До побачення!